Prognoz pogodi на 1 червня. Привіт, друзі! 1 червня 2025 року в Україні настає день із літнім теплом і легкою свіжістю. Небо переважно ясне, лише подекуди хмари принесуть короткі дощі. Температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 28, вітер західний 5-10 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У Чернігові вночі буде плюс 13, день плюс 25, ясно, без опадів. Вітер західний 6 метрів на секунду, вологість повітря сягатиме 55%. Чернігів огортає м'яким теплом, а ясне небо дарує радісний настрій. Суми – ніч плюс 14, день плюс 25, ясно, без опадів. Вітер західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Суми тішать літньою свіжістю, а сонце лагідно зігріває землю. Поради для туристів. Північ ідеально підходить для пікніків і прогулянок завдяки ясній погоді. Загальні рекомендації: легкий одяг, зручне взуття, парасолька не потрібна. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі буде плюс 16, день плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер західний 8 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце дарує радість. Херсон. Ніч плюс 16, день плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер західний 9 метрів на секунду. Повітря зігріте сонцем. Херсон тішить літнім теплом, обіцяючи приємний день. Миколаїв. Ніч плюс 16, день плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер західний 8 метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Миколаїв дарує літню свіжість, запрошуючи до активності. Поради для туристів. Південь чудовий для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям. Загальні рекомендації. Легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У Львові вночі плюс 11, день плюс 22. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер західний 5 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Львів огортає свіжістю, а дощ додає затишку. Івано-Франківськ. Ніч плюс 11, день плюс 22. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза.
Вітер західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Івано-Франківськ дарує прохолоду, а дощ м'яко освіжає. Ужгород. Ніч плюс 11, день плюс 23. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер західний 5 метрів на секунду. Повітря наповнене свіжістю. Ужгород тішить теплом, а дощ додає чарівності. Луцьк. Ніч плюс 11, день плюс 22. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер західний 5 метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Луцьк огортає прохолодою, а дощ створює романтичну атмосферу. Поради для туристів. Захід підходить для спокійних прогулянок, але тримайте парасольку через дощі. Загальні рекомендації: легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У Харкові вночі плюс 16, день плюс 28, ясно, без опадів. Вітер західний 7 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. Харків зігріває літнім теплом, а сонце дарує радість. Донецьк. Ніч плюс 16, день плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер західний 8 метрів на секунду. Відчуття погоди тепле. Донецьк тішить спекою, а ясне небо запрошує до активності. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і активного відпочинку завдяки ясній погоді. Загальні рекомендації: легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У Києві вночі плюс 14, день плюс 26, ясно, без опадів. Вітер західний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Київ огортає літнім теплом, а сонце дарує радість. Вінниця. Ніч плюс 13, день плюс 25. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Вінниця дарує тепло, а дощ м'яко освіжає повітря. Дніпро. Ніч плюс 15, день плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер західний 7 метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. Кропивницький. Ніч плюс 14, день плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер західний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди свіже.
Кропивницький огортає теплом, а сонце додає легкості. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок, але у Вінниці тримайте парасольку через дощ. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик для Вінниці, зручне взуття. Загальні тенденції 1 червня 2025 року в Україні пануватиме літнє тепло з поодинокими дощами. Температура цього дня вища за середню для початку червня, обіцяючи комфортний відпочинок. Коротко пройдемося по регіонах: північ – тепло до плюс 25 без опадів. Південь – тепло до плюс 27 без опадів. Захід – прохолодно до плюс 23 дощі. Схід – тепло до плюс 28 без опадів. Центр – тепло до плюс 27 дощі у Вінниці. Для аграріїв. Дощі на заході зволожать ґрунт, стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, дощовик для заходу, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході. Уникайте гроз на заході. Нехай цей день принесе вам радість і свіжість. Бажаємо вам гарної неділі та мирного неба.